Далі я трохи відійшла від живопису, і в мене почав вилазити якийсь чорний колір. І, як правило, воно постійно було зверху і неконтрольоване. І я думала, що це, ну, це як небезпека, яка йде згори. Звичайно, як для людини просто дивишся там на небо і про щось думаєш позитивне. А для нас тепер небо – це як місце, звідки може бути небезпека. І якби я сіла щось малювати, і абсолютно виходить так, що чомусь у мене виходять такі темні, темні місця. Це називається хвороба, ця робота. І тут росіянки оте намальовані, і якась будівля в Іжевську. Я просто бачила, вона цікаво виглядає. Якось побільшало в місті безпритульних, і вони просто валяються. І в мене ще мій маршрут пролягає через вокзал Привоз. Я постійно бачу людей, які добре себе почувають, лежачи на землі. І я собі думаю, йду і думаю, якщо небо темне і воно небезпечне, а людям так гарно якби лежати, то вони наче хочуть повернутися, ну, якби на протилежне. Якщо ми вийшли із землі, то нам буде добре, якщо ми будемо в контакті з нею. І я почала якби розмірковувати, що для нас земля. Людей ховають, ну, на похоронах їх ховають у землю, або мій брат воював тоді ще, і він копав, я йому дзвоню, він каже, я копаю. Тобто це постійно якось пов'язано з ґрунтом, і тому тут буде і чорне, і, і люди, які лежать. Цю роботу я назвала «Спадок», спадок, який до нас прийшов з минулого століття. Ну і людина лежить, і щось таке на небі емоційне зверху. Це просто така метафізичний простір людини. Відсилка, коли на морі сидиш і є ракетний обстріл, то я дітям кажу, стрибайте у воду, якщо що. Тому якби земля безпека, а тут людина може пірнути, і вона буде плюс-мінус в безпечному місці. Воно якось рухалось цим чорним і потроху пішло в якісь емоційні стани. Тут я дала волю якимось своїм емоціям, і знову з'явився оцей молитвенний дом. І я собі подумала, що це будинок надії, але він зачинений. І там я ззаді написала: будинок надії відчиняється опівдні. Треба просто почекати.